Привіт, друзі! Пам'ятаєте цих героїв? Хто це? Круть, Верть та півник Голосисте Горлечко. З якої вони казки? Колосок. Якими у казці були мишенята, пам'ятаєте? Вередливими та ледачими. А яким був півник? Працьовитим та розумним. Одного дня з нашими героями трапилася пригода. Півник, як зазвичай, порався по господарству. Молов борошно, вантажив мішки на віз, підмітав у дворі, носив воду з криниці до хати, готував їсти. А Круть та Верть продовжували байдикувати. Мишенята грали у дворі м'яч, і їм було дуже-дуже весело. Аж раптом побачили на землі якусь дивну річ. Ой, дивись, Круть, що це таке? Не знаю, якась коробка. Давай подивимося, що там. Мишенята відкрили коробку, а там сірники. Ух ти, Верть, дивись! Клас! Такими ще не гралися. Ну, бери собі одну паличку, а я візьму собі. А що з тими паличками треба робити? Не знаю, але якось я бачив, як півник почав черкати паличкою по коробці, і в печі з'явився вогник. Вогник? Вау! Давай і ми спробуємо. Круть став терти сірником по коробочці, а той так несподівано загорівся, що мишенята злякались і кинули його на землю. А там лежала суха солома, яка миттю зайнялася. Ой-ой-ой, що це? Що будемо робити? Треба кликати півника. І побігли вони за півником. Півнику, півнику, допоможи нам, допоможи нам. Що трапилось? У нас там вогник. Який вогник? Ну там біля млина, ходи скоріш. І побігли мишенята з півником до вогню. А той уже так розгорівся, що самим їм з ним уже не сила впоратись. Треба викликати пожежників. А як? Давай кричати. Пожежники! Та ні, по телефону. Ви знаєте номер? Ні. А може, нам дітки підкажуть?
Ну, звісно ж, підкажемо. Дітки, давайте разом. 1, 0, 1, 101. Дякуємо! Через кілька хвилин приїхала пожежна машина. Звідти швиденько вибіг рятувальник і водою з пожежного рукава загасив полум'я, яке уже майже досягало хатинки. Дякуємо тобі, рятувальнику. Будь ласка, добре, що вчасно мене викликали. Це дітки нам допомогли, підказали номер телефону. Більше з вогнем не жартуйте, це вам не іграшка. Чули, мишенята, сірниками, що більше не гралися.
Ми не будемо більше, чесно, чесно.
А тим часом пожежник сів у машину та поїхав, бо його чекало багато справ. Після такої пригоди мишенята вже ніколи не байдикували, а завжди слухали півника та допомагали йому.